Мій колега почав називати мене мамою. Оригінальний пост 14 листопада 2017 року. Мій колега дуже молодий чоловік, трохи за 20. Він виріс у дуже ізольованому середовищі, не має життєвого досвіду. Коли він тільки почав працювати, вся команда взяла його під опіку. Ми показували йому робочі норми та професійну поведінку. Ми працюємо у сфері медичної освіти і спілкуємося з дуже різними людьми. Кілька тижнів тому ми розмовляли в групі, і я сказала, як сумно, що старші діти з'їхали. Він втрутився і сказав, що хотів би мати мене мамою і ніколи б не з'їхав від мене. Я подумала, що він жартує, і просто посміялася. Зараз стає зрозуміло, що він говорив серйозно. Нещодавно він назвав мене мамою прямо перед клієнтом. Я дочекалася, поки ми залишилися наодинці, і сказала, щоб він так більше не звертався. Я пояснила, що це принижує мене перед клієнтами. Він вибачився. Сьогодні він зробив це знову перед іншим клієнтом. Той клієнт навіть привітав мене, що мій син працює зі мною і що я добре його виховала. Після цього я знову поговорила з ним. Він пообіцяв називати мене мамою лише приватно. Я попросила звертатися до мене тільки по імені, завжди. Він сказав, що я так добре про нього піклуюся, що йому важко називати мене по імені. Я не роблю нічого особливого для нього, я не печу печиво команді, не зав'язую йому шнурки і не витираю носа. Я просто найстарша в команді і, здається, він автоматично прив'язався до мене. Дехто вважає це смішним і почав підхоплювати жарт, інші вважають це дивним. Сьогодні я отримала лист, де в темі було питання до тебе, мамо. Я не хочу образити його чи зробити ситуацію незручною, але, чесно кажучи, мені хочеться його придушити кожного разу, коли він так робить. Допоможіть, будь ласка. Бля, ну це дивно. Це дуже дивно. Чувак, ти чо? Нахуя? У нього проблеми, може, з сім'єю, там, типа, не було батьків. Ну, так <laughs> і вона тобі не мати, как би. Ну, коротше, це проблема якась глибока може бути, я не знаю, не можу судити, не можу говорити. Но це странно, як мінімум. Що робить? Ну, якщо ти йому сказала два рази, три, я думаю, теж вже говорила. Ну, в общем, якщо ти йому сказала пару раз, і він не слухає, ну ти до начальства, блядь. І хай його трохи, сука, насадять нахуй на якийсь прутень уже, тому що, ну, якийсь дурачок, блядь, не понімаєш елементарно, що не треба чужих людей називати маму. Що за хуйня? Оновлення. 6 грудня 2017 року. Через 3 тижні. Я скористалася вашими порадами та порадами коментаторів. Я відповіла на лист з темою «Мамо» і написала: «Я не знала, що ваша мама тут працює, ви помилилися адресатом».
Цього було достатньо, щоб це припинилося. Потім я поговорила з колегою Фергусом і дуже твердо сказала: ти більше не будеш називати мене мамою. Це неприйнятно за будь-яких обставин. Мені байдуже на твої причини чи виправдання. Я не прошу, я наказую. Це припиняється негайно, або я звертаюся до керівника та HR. Ти це зрозумів? Він сильно опирався і казав, що це комплімент і що я маю бути простішою. Я не відступала. Коли розмова почала ходити по колу, я сказала, що передаю це керівництву, бо він відмовляється виконати мою вимогу. Я одразу пішла до начальника і все йому розповіла. Він був шокований, що це тривало так довго і негайно поговорив з Фергусом. Фергус поводився дуже дивно. Він говорив речі на кшталт: вона така класна жінка, я хотів би зробити комплімент. Вона так багато для мене робить, як справжня мама і перлина. Це ж не сексуальні домагання. Блядь. Спасибо, еб твою мать. Мужик, нахуй, благодарю, ебать, ну, спасибо, класс. <laughs> Спасибо, що уточнив, нахуй. Ще хуже зробив тільки, блядь. Фергуса відправили на тренінг з чутливості, керівник поставив його на PIP, і тепер він пасивно-агресивний зі мною. Я просто тримаю все професійно і не говорю з ним про особисте. Я досі не відчуваю від нього крипового вайбу, але тепер розумію, чому деякі коментатори хвилювалися. Я хочу подякувати вам усім. Ви допомогли мені зрозуміти, що проблема була не в мені, а в його поведінці. Коли я перестала боятися образити його почуття, відстоювати себе стало дуже легко. Оце, кстати, круто. Це дуже круте речення, от останнє, реально. Коли я перестала боятися образити його почуття, відстоювати себе стало дуже легко, блядь. Звучить як якийсь кредо по житті, будто би. Надо, наче так надо й жити, да? Не надо боятися образити когось почуття, коли ти будеш відстоювати себе. Ні, похуй, ти відстоюєш себе, похуй на чужі почуття. Якщо ця людина зробила тобі якось неприємно, та хуй на неї. Просто став, блядь, висказав все, що думає, все, що тобі не нравиться, і хуй на її почуття на цієї людини. Це правильний підхід, я вважаю. Тому що якщо людям класти хотілося на твої почуття, то схуялі вдруг ти повинен переживати за їхні почуття. От так от. Добре, сьогодні буде у нас три таких коротенькі плюс-мінус історії, так що йдемо до наступної історії. Моя колега вдавала, що робить мені мінет. Потрібна порада. Я чоловік, трохи за 20, працюю неповний день у ретейлі. Я самотній, більшість моїх колег теж у 20-х роках. Одна з них працює тут уже кілька років, вона на тій самій посаді, що й ми, але якщо менеджера немає, вона головна. Вона самотня, старша за більшість із нас, їй майже 30, назвімо її Аманда. Вона теж працює неповний день.
Я та інші колеги її поважаємо, бо вона трохи старша, досвідченіша, дуже відповідальна і майже як наставниця для тебе. Вона завжди допомагає і навчає, щоб ти добре виконував свою роботу. Вона справляє професійне та зріле враження, вона не виглядає легковажною, не має вайбу шльондри чи тусовщиці. Коли у нас є заходи поза роботою, вона завжди пропонує підвести молодших, навіть погоджується бути трезвим водієм, якщо планується багато алкоголю. Вона може випити один-два напої, але завжди знає міру. Одного разу вона везла кількох із нас додому з роботи і почала питати про наші стосунки, чи зустрічаємось ми з кимось, і давала нам поради. Вона навіть запитала про кількість сексуальних партнерів. Я не назвав точну цифру, але сказав, що це однозначне число. Мені це не здалося чимось дивним. Аманда – людина, з якою легко говорити, але одна колега, жінка, виглядала незручно. Зараз, коли я думаю про це, Аманда навіть не сказала про свій досвід. Одного вечора кілька з нас пішли в бар після зміни. У барі був дуже переповнений танцпол. Більшість залишилися біля столика. Музика була класна, і Аманда потягнула мене танцювати. Місце на танцполі було поза зоною видимості колег, музика стала доволі сексуальною. Вона дуже притискалася до мене і терлася сідницями об мій пах, а потім вона опустилася на коліна і почала імітувати мінет. Вона робила це кілька разів, вона дивилася мені прямо в очі і тикала язиком у внутрішню сторону щоки. Я не знаю, чи це було просто під музику, чи це було передбачення того, чого вона хотіла. Я не знав, що робити і як реагувати, тому я просто підняв її з колін і ми продовжували танцювати. Я був шокований, бо не очікував такої сторони від неї. Більше нічого серйозного не сталося. Вона потім підвезла нас додому, я подякував їй і вийшов з машини біля свого дому. На роботі все продовжилося, як завжди. Мені не ніяково і не дивно, але я не можу не думати, що міг би повестися інакше, наприклад, зняти напругу, зважаючи, що я самотній. Мені ніколи не подобалась Аманда в такому сенсі, бо я бачив в ній старшу і авторитетну фігуру, але якби вона ініціювала щось, я б не був проти. Я знаю, що службові романи не вітаються, але це ретейл і не повна зайнятість. Ніхто з нас не планує працювати тут усе життя. Хлопці, що б ви зробили на моєму місці? Чи було б дивно підняти цю тему з нею? І що взагалі можна було б сказати? Дівчата, як ви думаєте, які були наміри Аманди? Чи це була просто невинна забава на танцполі, чи вона хотіла чогось більшого? Блін, чесно, мені кажеться, що... Ну так як він написав, вона прям дивилась йому в очі, прям, блядь. Ну це як мінімум странно. <laughs> Давайте почнемо з цього. Як мінімум странно. Як максимум, блядь. Я не знаю, треба було з нею поговорити про це, може, якось. Типа спитати, то ти, типа, що?
Щось хочеш чи ні? <laughs> Якщо да, то, блядь, пошли. Ну, типа, якось, ну, я не знаю, стоїло чи за це говорити, я хуй знаю. Но це странно стопудов. Якщо вони ніколи так не прикалувалися, вони не прям друзяшки, блядь. Не знаю, друзяшки, <laughs> блядь. Друзяшки таке роблять, не знаю. Короче, странно. Так що треба було якось, може, це підняти, якщо він не проти, то що, можна було б щось, блядь, не придумати, знаю, хулі. Но це робота. І це було б трохи напряжно тоді, так що хз. Пишіть свої думки в коментарях, мені цікаво почитати, що ви думаєте. Для чого вона це зробила і що йому робити в такій ситуації. Пишіть, дівчата і хлопці, мені буде цікаво почитати ваші думки з обох сторін. Коментарі. Коментатор. Той душ через 10 років, коли ти нарешті це усвідомиш, відчуватиметься зовсім інакше. Це точно. Коментатор. Мила дівчина приблизно 10 років тому сиділа переді мною на одному занятті. Вона постійно виставляла дупу переді мною, хохотіла і заводила розмови. Одного дня вона говорила про нових цуценят і сказала, що їй може знадобитися допомога залишитися на вихідні і доглядати їх. Вона додала, що сусідів по квартирі не буде, і це будемо тільки ми. Мій тупий мозок подумав, що вона просто дружня. Класно, сподіваюся, ти знайдеш потрібну допомогу. Вона сказала, це буде веселий вечір, фільми, напої, снеки, хто знає, що ще. А мій тупий мозок відповів, чорт, звучить як класний вечір, сподіваюсь, тобі сподобається. Я зрозумів це лише нещодавно, стоячи під душем, що вона хотіла, щоб я прийшов до неї того вечора. Дівчина, у яку я був страшенно закоханий. Я просто закричав: «Блядь! Цуциків погладить, не хочеш прийти, блядь?» Каже, блядь, класно вам буде. Ну, розвлікайтесь, що. Блядь. Мені кажеться, у всіх такі є історії, сука, це ужас. Коментатор. Нагадало мені, як я працював у GameStop у 2017 році. Три дівчини зайшли в магазин, питаючи Skyrim. Я знайшов гру, і вони сміялись, коли одна сказала: «Ти міг би прийти до нас і навчити нас грати». А я відповів: «Зараз подивлюся, чи є тут інструкція». Мої колеги сміялися з мене місяцями після цього. Попередній коментатор у відповідь на цей коментар. Простий чоловічий розум назавжди буде нашою загибеллю. Мені цікаво, що думала та дівчина, яка була занадто очевидною для мене. І цікаво, що думали ті дівчата зі Skyrim. Вони ображаються, думаючи, що ми їх не хочемо. Чи вони знають, що ми всі просто ідіоти? Ой да, який же крінж, бля, у всіх такі були історії. Такі я сижу, щас вспоминаю, і реально багато було подобних історій в житті. Я також щас назад гортаю все це і думаю, сука, який же я дебіл був, блядь. Ай! Ладно, ідемо далі. А ви пишіть свої історії в коментарях. Подобні. Хтось наклав купу на підлозі в жіночій роздягальні.
Не вигадка. Я працюю в лікарні у відділенні, де потрібно переодягатися в лікарняні скраби перед початком зміни. У нас є роздягальня з шафками для всіх 73 працівників. В жіночий туалет для персоналу можна потрапити лише через роздягальню. Доступ туди тільки за бейджем. Учора, коли прийшла зміна о 11-й, вони знайшли купу, ймовірно, людського лайна прямо перед дверима між роздягальнею і туалетом. Якщо бути поблажливими, можна припустити, що в когось почало крутити живіт і він не встиг добігти до туалету, перш ніж зворотний відлік дійшов до нуля. Альтернативне пояснення – хтось із моїх колег є холоднокровним психопатом. Злочин офіційно залишається нерозкритим, але неофіційно я можу назвати кількох підозрюваних на основі характеру та або раціону харчування. Жодна людина не може їсти sausage McMuffin кожного божого дня і зберігати повний контроль над своїм кишечником. Це і є вся історія. Да, ну його нахуй, такі офісні, блядь, приключення. <laughs> Клас. Ну да, і вона каже, типа, ну, типа, може хтось просто не добіг, але є в мене парочка, блядь, варіантів, да, хто це може бути. Ну, що ти завжди понімаєш, роблячи з людьми роками, там, да, хто, яке нутро у кожного, хто на це міг би наважитися, блядь. Ти завжди десь там на подкорку там знаєш, хто це може бути. Оновлення. Порушницю в роздягальні ідентифіковано. Буду додавати оновлення внизу цього тексту, а не створювати нові пости цілий день. Слідкуйте за розвитком подій. Кілька днів тому я писала, що хтось насрав на підлозі в жіночій роздягальні мого госпіталю і зник без найменшої спроби прибрати. На той момент не було ні свідків, ні зачіпок щодо винної особи. Слідчі, я і мої колеги, зайшли в глухий кут. Але вчора після обіду порушниця здійснила ще одну зухвалу атаку. Я працюю в хірургії, і коли операція закінчується, операційна технікиня пакує інструменти у візок і відправляє його ліфтом у дезінфекційну кімнату. Зараз у нас працює кілька приїжджих техніків. Учора під час зміни, коли одна з них котила свій візок до ліфта, один із моїх колег побачив, як вона зупинилася, трохи виставила ногу і витрусила кілька какашкових кульок із штанини прямо на підлогу. Фу! Шо, блядь? Чего нахуй? Як цей, блядь? Жук нахуй, гноєвик. Какашки скручує, сука. Ти чо?
Потім вона заїхала візком у ліфт, натиснула кнопку і пішла, ніби нічого не сталося. Я зараз не на роботі, але телефон розривається від повідомлень колег. Керівництво вже повідомили, але винна поки що не знає, що її викрили. Оновлюватиму інформацію у міру розвитку ситуації. Редагування. Порушниця сьогодні запланована на зміну о 11:00. Наш менеджер щойно сказав черговій медсестрі, що в неї є зустріч одразу після приходу і щоб їй не призначали обідні перерви. Я виходжу на зміну о 13:00, оновлю знову, коли дізнаюся більше.
Що за хуйня?
Просто що за хуйня? Просто що за хуйня?
Какашкові кульки, сука.
Даже звучить, блять, ахуєвше. Вона витрусила штанини? Це як? Кульки. Що в неї там за завод по производству кульок, нахуй, обтесує, закруглює їх, блять. Я хуєю, блять, що відбувається? Мені піздець цікаво. Давайте йдемо далі. Друге оновлення. Дякую всім за терпіння. Після того, як я відмітилася, мені довелося справді трохи попрацювати, перш ніж узяти перерву. Це мій перший вільний момент. За словами джерел, наш менеджер перехопив порушницю ще до входу у відділення і швидко повів її в офіс на ту саму зустріч. Що саме там відбувалося, поки що не зрозуміло, але в кінці її відвели до роздягальні, де вона звільнила свою шафку, а потім охорона відвела її до паркінгу. Зверніть увагу, це не означає, що зустріч була агресивною чи насильницькою. Супровід охороною для звільнених співробітників є стандартною практикою в нашому госпіталі вже роками. Це з'явилося після інциденту, коли два чоловіки побилися на кулаках, бо обоє спали з однією самоскидом медсестрою. Наразі керівництво мовчить і лише повідомляє, що порушниця звільнилася і більше не повернеться. Мій черговий медбрат каже, що чув, як менеджер телефонував охороні і просив логи бейджів жіночої роздягальні. Ймовірно, у них є дані, хто і коли заходив. Можливо, саме так її і прив'язали до місця злочину. Щодо того, як відбувався сам процес, у слідчих мене і моєї робочої подруги є робоча теорія. Теоретично, можливо, що вона какала просто під час операції і стискала це в сідницях, як зворотний хомяк, доки не дійшла до цілі. В операційній дуже багато сильних запахів, а після кількох раундів ковід багато з нас майже втратили нюх. Це можливо. Однак ми почали вірити, що вона навчилася какати на ходу, як кінь на параді, бо ця версія пояснює всі факти. Вона дуже худорлява і постійно носить штани на розмір більші. Ми думаємо, що це навмисно, щоб полегшити тихе і непомітне висрання.
Щодо чому, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося. Якби це була медична проблема, вона б сказала про це на зустрічі, і керівництво пішло б на зустріч. Це був прояв влади, фетиш, без поняття. Оновлю ще раз, як дізнаюсь щось нове. Поки що це все. Зворотний хом'як, кажеш, да? Угу, понял. А, як там? Кінь на параді, да? Угу. Хорошо, я понял. Не, я понял. Я все понял, в принципе. Все понятно. Теорії мають право на життя і доволі звучать таки цікаво. Цікаво. Чесно, це поки одна із самих топових нахуй історій, які я коли-небудь читав, сука. Я не розумію, що відбувалося в голові у тої жінки, цього хом'яка. Типа, як вона думала, що ніхто не замітить не почне, коли, блядь, ну, просто говно валяється буквально. В лікарні буквально валяється говно скрізь. Що за хуйня? Ніхто не думає, не почне якесь розслідування? Що происходит, блядь? Цікаво, що було в її голові в цей момент. Добре, ідемо далі. Міні-побічна історія. Багато хто питає про ту саму самоскид медсестру, тож я додам коротку версію історії. Це було багато років тому, я тоді тільки влаштувалася і не була в курсі всього пліткового хаосу. Наскільки пам'ятаю, медсестра, жінка пірамідальної форми у ранніх 60-х, спала із операційним техніком і з хірургічним асистентом. Обидва були одружені, вони дізналися один про одного, і асистент застукав техніка, який різав йому шини на парковці. Почалася бійка, яку розняла охорона. Чоловіків розвели, звільнили і по черзі відправили забирати речі та покидати кампус. Не пам'ятаю, хто пішов першим, але він повернувся і чекав другого, щоб продовжити бійку. Охорона знову втрутилася, після чого викликали поліцію. Дружини дізналися і почався повний хаос. Медсестра вирішила, що їй не потрібна така драма, кинула обох, а згодом звільнилася і переїхала в інший штат. Чим усе закінчилося юридично, я так і не дізналася. Єбой. Прикольні історії, мені понравилися всі. Всі по-своєму. Но остання топ, конечно. <laughs> Такої хуйні я ще реально не читав. Це ужас вообще, блядь. Хомяк. Оце вначалі написано «жінка пірамідальної форми у ранніх 60-х». Це що значить? Що їй було 50, типа, з чимось? Чи 60 з чимось? Ніхуя себе, блядь. У 50 чи 60 нормальні там, блядь, мутки крутяться. Нормально, блядь. Оце я хотів би так само жизнь свою вести, щоб у 50-60 год ще, блядь, двома одновременно крутить. Ні, вообще мені нікого не надо, мене є моя дружина любима. Но я просто кажу, що хочу бути таким именно, блядь.
Подривним розривним ще бодрячком, щоб мати сили на всяке таке. На цій позитивній ноті хочу попросити вас поставити мені, будь ласка, лайк на це відео, як завжди, потеребонить колокольце, щоб не пропускати решту відосиків. Ось, до речі, історія протилежна останній історії в цьому відео про мочу. Хто не дивився, подивіться. А також обов'язково переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для моєї підтримки фінансової, там є посилання на мій Instagram, якщо маєте бажання, підписуйтеся, там є посилання на Telegram-канал, де ви можете написати свої прикольні історії, і там будемо їх з вами обговорювати. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly і 10% знижки від мене вам із промокодом «Balachki» на перший сеанс. Користуйтесь на здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую всім, хто пролайкав, написав коментар та просто був зі мною в цьому відео. Дякую вам усім. Нагадую, хто хоче подивитися відео з мого минулого YouTube каналу, переходьте в Telegram, там є ці відосики. Переходьте, насолоджуйтесь, побачимося через день. Па-па!